Ярину Розман ще з дитинства цікавила стоматологія. Жінка бачила приклад свого дядька та тітки, їй подобалось, тож коли настав час обирати професію, таки вирішила спробувати. Після одруження лікарка переїхала в Рівне, тут шукала роботу за фахом.
Коли я переїхала в місто Рівне, після одруження з моїм чоловіком, стало питання про пошуки роботи. І після декількох спроб влаштуватися в стоматологічний кабінет чи поліклініку, вирішила, що, напевно, нічого не знайдемо, чому б не спробувати відкрити власний стоматологічний кабінет.
Майже 10 років Ярина разом із асистентами мали приватну практику у власному кабінеті. В кінці 2021-го у стоматології сталася пожежа, тож жінка змушена була починати все з нуля.
Ну, вдалося спочатку відкрити тільки один кабінет, тому що тут багато потрібно було ресурсів, коштів, сил. Ну, але взагалі приміщення в нас було більше. І завжди така думка була, що треба розширювати стоматологію, щоб ще одне робоче місце створити.
На початку лютого стоматологія переїхала на нове місце, де відновилась робота, а далі повномасштабне вторгнення і знову зупинка бізнесу.
Ну, я можу сказати, що може на декілька днів я припинила працювати в зв'язку з тим, що люди просто боялися виходити на вулицю. Але потім день за днем, день за днем, в когось заболів зуб, комусь потрібно було коронку зафіксувати і так далі. І ми в такому руслі, я і моя асистентка, продовжували працювати.
Влітку чоловіка Ярини мобілізували. Жінка залишилась сам на сам із незакінченим ремонтом, різними організаційними питаннями і паралельно роботою. Аби не було так важко, сили та думки спрямовувала на розвиток справи. У застосунку «Дія» вона подала заявку на програму з надання грантів для ветеранів та членів їх сімей на створення або розвиток бізнесу.
Грант написати було нескладно, головне, якщо ти маєш ідею і вже тоді думаєш, якими засобами, що для цього потрібно. Для написання гранту потрібно було десь тиждень. Надіслала заявку, і за декілька днів в застосунку «Дія» в мене з'явилось повідомлення, що ваша заявка прийнята і ваш грант було затверджено. Запрошуємо на співбесіду в центрі зайнятості.
За 2023 рік з Рівненщини було подано 23 заявки на отримання гранту для ветеранів та членів їх сімей на створення або розвиток власного бізнесу. 10 заявників отримали позитивне рішення. На їх фінансування виділено понад 4 мільйони гривень, створено 17 робочих місць. А за 3 місяці 2024-го через застосунок «Дія» було подано 12 заявок, позитивних рішень 4, створено 7 робочих місць.
Дана програма розрахована, як ви зрозуміли, тільки на учасників бойових дій, тобто особу, яка має дане посвідчення. Кошти можна отримати в розмірі від 250 тисяч до Мільйона. Саме основне по програмі гранти, одна із вимог – це, звичайно, допомогти нашим учасникам бойових дій або їхнім родинам соціалізуватись в сьогодення, продовжувати звичайне цивільне життя, а також і працевлаштування, створення нових робочих місць.
Стоматологічні послуги, кав'ярні, студії вивчення іноземних мов, прокат самокатів. Ці та інші бізнеси відкривали на Рівненщині ветерани та члени їх сімей за програмою «єРобота», розповідають у центрі зайнятості. Охочі скористатися підтримкою можуть звернутися до найближчого підрозділу служби зайнятості в Рівненській області. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.